Раки, вітаю вас! Давайте подивимося недавнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє. Одразу вибачаюся за якісь схлипування, тому що я ще хворію. Як завжди, дивимося по сонцю, по місяцю, по Венері і по асценденту. В кожний період свого життя у вас буде програватися по-різному. Розклади можуть доповнювати один одного або програватися якийсь один конкретний. Так. Дивимося до кінця місяця. Теперішнє це буде з 16 по 22 лютого і на найближче майбутнє це до кінця місяця. Тому давайте дивитися. Раки, яка у вас буде енергія і події у вас, які будуть відбуватися у цей період життя. Раки. Карта переміни. Зараз усіх по відчуттях, так, ідуть переміни, трансформації і зміни енергії. У вас карта переміни. То, що було зле, перевернеться на добре, те, що було добре, перевернеться на зле. Тобто йде переміна глобальна у вас. У кожного буде по-різному, але однозначно у вас змінюється якась ситуація. Емоції для вас, раки. Як ви переживаєте ці переміни? Ну, я би сказала, що достойно, но накриває. <laughs> У вас сила і повні розпачу. Вас може засмучувати якісь ці обставини і ситуації з цими перемінами пов'язані, але у вас є внутрішня сила, відчуття, що ви не здаєтеся і будете твердо стояти на ногах. Не хочете піддаватися оцьому смутку, жалю, будете опиратися якимось тим емоціям і почуттям, які будуть вас накривати. Можете приховувати і самі наодинці впадати вже у такий стан розпачу, а на людях можете показувати фейс-контроль, що ви сильні, що у вас все пучком. Так, раки, давайте дивитися. Недавнє минуле для вас, що було? Ваша енергія, колісниця, могла бути якась поїздка, або щось пов'язане з машиною, або щось планувалася якась поїздка, ваш взагалі рух, куди ви хотіли направитися, поїхати, або щось повирішувати. Можливо, було багато справ і потрібно було повирішувати. Десятка жезлів було дуже важко, або важка поїздка, або пов'язана четвірка кубків, розчарування і дьявол. Угу, добрий день.
Ви хотіли вирватися і будете вириватися, в мене по відчуттях на цьому тижні, від якоїсь токсичної прив'язки, від якоїсь обставини, яка вас пригнічує, яка вас викликає важкість, є сильна образа, відстороненість, но вас ще щось тримає. Ну, я бачу ваш порив, що ви хочете звідти вирватися усіма силами. Но вам це дається дуже важко. І, можливо, із-за того, що ви кажете, та я зараз, та там я зараз це все, та я це зроблю, та що я? Не можу, чи не в силі, от якісь пориви є, а от щось вас все-таки тут тримає по цьому дьяволу. Теперішнє, це буде якраз тиждень з 16 лютого, яка ваша енергія? Ну ось, енергія водолія, зцілення, зірочка приходить до вас, бажання, зцілення, двійка кубків, почуття, стосунки у вас, сімка мечів і четвірка пентаклів. Ну ось, дьявол вас все-таки тут тримає. Все буде крутитися весь цей період часу до кінця місяця кругом обману, самообману або людини, яка вас обманює. Тому ви і засмучуєтеся. Якісь стосунки у вас викликають важкість, десятка жезлів. І ви хочете від цього зцілитися, но вас тримає зона комфорту, якийсь привичний стан, закольцовка якась вас тримає, і ви не можете вирватися. Від дьявола не так просто вирватися, раки. Від ревності, від токсичності, від токсичних стосунків або навіть від якихось залежностей. Так, давайте дивитися. Найближче майбутнє, що у вас? Двійка жезлів. Ви будете на перехрестку. Ось. Куди рухатися, щоб зцілитися, потрібно робити якийсь вибір остаточний. Трійка кубків, зустріч, друзі. До речі, тут можуть бути стосунками зустріч якась у вас, вісімка мечів обмеження і лицар жезлів. Несерйозна енергія. Ну що, ви засмучуєтеся через обман, самообман, і ви там сидите. Вісімка мечів – це обмеження, це ментальна тюрма, це блок, це небажання бачити, хоча у вас тут очі відкриті, але ви себе бачите, що ви не розумієте, що робити в цій ситуації. І тому ви можете самі себе тут накручувати і сидіти ось в такому пригніченому стані. Якщо це може бути також пов'язана інша людина, а не, можливо, ви через якусь людину, ось цю, яка обманює, ви там її заблокували або обмежили доступ до себе, Образилися на неї. І ви можете тут так, як кажуть, сидіти в тих таких почуттях, но однозначно є почуття, є стосунки, і тут може бути зустріч. Но чомусь воно дуже переходить з важкості в легкость. Якось причому різко. А ось якийсь несерйозний жигало у вашому житті, рицар жезлів. Тут вас тримає ще по дьяволу і не дає вам далі розвиватися, рухатися, або взагалі тримає і вас якась токсичність. І ви привикли так, ви хочете і будете у тому стані привичному, тому що тут зона комфорту, ви тримаєтеся ще за щось. Тут потрібно буде вибирати, можливо, буде якась зустріч, і потім іде обмеження. Зустрінетесь і підете на якусь або паузу. Зараз будемо уточняти. Так, ну що, давайте дивитися. Тут ваша енергія і енергія є поїздки. Колісниця для раків. Ну так, тут повернення, можливо, хтось повернувся додому на піднесеному настрої, була якась переписка, інформація, новини якісь до вас надійшли, або була розмова про поїздку, яка вам принесла, і це про повернення додому, або прояв руху ваший або в вашу сторону. Ну, вона принесла якесь моральне задоволення. Тут дев'ятка кубків, вас це наповнило почуттями. Події, десятка жезлів, дев'ятка пентаклів, світ і карта роботи, вісімка пентаклів. Важкість може бути із-за роботи, із-за того, куди ви прикладаєте дуже багато зусиль. Також це може бути далекі переїзди і поїздки стосовно роботи, і вас це викликає сильну важкість. І у вас знову стоїть якийсь вибір, що робити далі.
Тут закрився якийсь цикл. Можливо, ви звільнилися з роботи, або помінялося щось у вашій роботі. Можливо, начальство помінялося. От відчуття, що щось там змінилося. Там, де ви прикладали багато зусиль. Четвірка кубків. Королева пентаклів. Жіноча енергія тут сумує, хоче вийти з того стану і наповнити себе і наповнити почуттями. Королева кубків. Хоче перейти від матеріального у чуттєвість, перейти у свою стихію. Відчуття, що ви хочете, особливо якщо ви жінка, ви хочете перейти у свою стихію. Якщо ви чоловік, у вас може бути дві жіночі енергії у вашому житті. Королева пентаклів і королева кубків. І ви тут хочете відправитися, можливо, поїхати або повирішувати щось. Це може бути навіть дві подруги. Бажання повирішувати якусь цю ситуацію, но, можливо, хтось хоче попросити вибачення через якийсь обман, через якусь брехню, повирішувати проблеми. Щось у вас тут викликає смуток і образу. Від вас відчувається така енергія. І бажання вирішити цю питання, цю проблему. Дьявол. Вас щось тут могло проїхатися по вашій самооцінці. Да. Дьявол, туз пентаклів і король жезлів. У вас тут може бути безпосередньо чоловік знаку вогонь, або в карті в людини вогонь, раки. І тут обезцінення іде. Шістка кубків, ви туз пентаклів, ви дуже цінна жіноча енергія або чоловіча енергія, і відчуття, що щось по дьяволу проїхалося по вашій самооцінці. Можливо, хтось вас обезцінив, або принизив, або не осознав вашу цінність. І вас щось тут, як кажуть, болить. Якщо це по роботі, то чоловіча тут енергія дуже сильно переживає із-за фінансів, що не вистачить фінансів, що він буде мало заробляти, або що недостатньо, не потягне якийсь рівень, якусь планку. Зірка.
Щось ви тут відгороджуєтеся, король кубків і король пентаклів. У вас тут дві жіночі енергії, тут дві чоловічі енергії. А от бачите, тут жіноча енергія з королеви пентаклів йшла в королеву кубків, а тут навпаки, чоловіча енергія йде з почуттів у матеріальне, тут йде навпаки. Або це дві різні людини у вашому житті, або іпостась ваша, але тільки в іншому амплуа. Тут відгородження, хтось від когось відгородився. І чоловіча енергія намагається тут перескочити, хочеться мені сказати, якось перебороти цю ситуацію і напористо діяти, зцілити якусь ситуацію. Но чому сімка жезлів? Тому що є сильна пристрасть, щось дійсно, якісь є сильні бажання і амбіції, хочеться мені сказати. Тут чоловіча енергія так. Якщо ви жінка, це є якась чоловіча енергія у вашому житті, це може бути батько, брат, будь-яка ситуація, можливо, навіть на роботі. І тут якось може напористо чомусь тут чоловіча енергія дуже напористо може діяти в сторону вашу. Двійка кубків, тут стосунки. Імператриця, жіноча енергія може бути старша по віку, чоловіча молодша, але жіноча енергія тут, імператриця, це найвищий ранг жіночності. І тут йде агресивне прояснення, причому дуже пристрасне прояснення. Рицарь мечів, тут людина може, не підбираючи слів, висказувати якесь своє недовольство. Но він це робить із-за того, що в нього дуже пристрасть, хочеться мені сказати, пристрасть тут палає, накриває пристрасть. І може дуже емоційно щось тут висловлювати у сторону жіночої енергії. І тут буде прийнято якесь важливе рішення і сказана правда. Що би тут людина не сказана. Ви знаєте, колись мій дідусь завжди казав до мене, каже, доню, завжди запам'ятай, що людина тобі говорила в пориві злості і не у тверезому стані. Вона тоді не може носити маску, і вона тоді говорить істину. І от мені хочеться сказати вам це саме в цей період часу, що що би вам тут людина не сказала, вона буде тут говорити в стані злості, не підбираючи слів, маска спадає, і тоді ви почуєте, кажуть мені правду.
А далі у нас сімка мечів, а це вже цікаво, раки. Повішений. Пауза. Ось ця сама справедливість тут приходить. Правда і королева мечів. Жіноча енергія сідає в мечовій енергії, зупиняє це все, приймає рішення зупинити цю всю ситуацію і поставити її на паузу, тому що після цієї якоїсь правди, після такого пориву, тут, якщо це людина, ця сімка мечів, це людина, яка проявлялася в вашу сторону нечесною була, то тут захочеться відсторонитися, покласти на паузу і подумати над тим, що було сказано. А чому справедливість тут? Тому що є розчарування і неоправдані надії, і відчуття втрати. Просто буде якось, хочеться мені сказати, тошно на душі через те, що там є нечесність. Четвірка пентаклів, зона комфорту ваша. І знову зірка, вона у нас тут була. Так. Ви хочете зцілитися, відлюдник, енергія діви, побути на самоті дома, і тут приходить вежа. Ну, не получиться. Не получиться, тому що приходить вежа. Вежа приходить, це неочікувані події. У вас тут, до речі, три старших аркани. На вашу зону комфорту вас щось виб'є з вашої зони комфорту. І це вас ісцілить і принесе мудрість, хочеться мені сказати. Тобто тут вежа буде грати на вашу користь, тому що якийсь день сурка у вас буде закінчуватися, вас виб'є землю з-під ніг. За те, що ви так там довго трималися, воно тут зруйнується. Тут на дні колоди є королева жезлів і десятка жезлів. Можете ви тут щось Я би не сказала осознати, я би сказала, що тут ви щось почуєте. Десь від когось почуєте або напряму від людини почуєте через комунікацію, яка виб'є вас з зони комфорту. От ви рухалися по тих чотирьох точках, трималися за привичний отой уклад. Дім, робота, робота, дім, і нічого не мінялося, день пройшов, число змінилося, нічого не змінилось. У вас тут все порушиться. Двійка жезлів. Туз кубків, вибір в почуттях, планування, рицар пентаклів і двійка пентаклів. Що робити, що робити? Що робити далі? Є почуття, те, що вас наповнює почуттями, минуле ваше або діти. І ви будете думати, що робити далі. Вам вибір тут треба робити, но ви маєте сумніви, тому що по двійці пентаклів ви жонглюєте. Я не знаю, можете казати постійно, я не знаю. Куди мені йти, направо чи наліво, я не знаю. Ну, я хочу біле чи чорне, я не знаю. Тобто ось ви так будете сидіти в своїх почуттях і нічого не робити. Ви не хочете приймати то рішення. Ви, можливо, не знаєте як, але відчуття, що рішення якесь серйозне, ви не хочете тут приймати. Поки що, тому що ви сумніваєтеся або в правильності його, або чи дійсно ви цього хочете, хочеться мені сказати. Трійка кубків. Що у вас тут за зустріч легка? Смерть, енергія Скорпіона, яка змінюється. Оу. Раки, а що у вас тут відбувається? У вас тут знову старші аркани. Скорпіон, Козиріг, Близнюки. Шалена пристрасть, легка зустріч по дьяволу. Ой-ой-ой-ой-ой. Якщо ви тут зустрінетеся з людиною, то тут буде шалена пристрасть, тут тягне людей неймовірно один до одного, але вона легка. Тобто це як друзі зустрічаються. Там весело, випивання, хіхоньки, хахоньки, але нічого серйозного на наступний день. Все, повертаємося до роботи і все. Як кажуть, продовження того всього немає.
Можете тут тікати в якісь стосунки, тільки хотіла сказати, із-за того, що вам боляче. Тому що через якийсь ось цей вибір, який ви не можете ніяк приймати, у вас в голові дуже багато думок і ілюзій, і ви не можете прийняти якесь рішення. І у вас тут серце розбите. Вісімка мечів, а тут обмеження пішло. Десятка мечів. Так, місяць, страхи, тривоги, переживання і маг. Так, ви тут можете вийти з обмежень. І, до речі, рицар жезлів, який у нас далі тут іде, він тут продовжується. Ви можете тут покінчити, обмежувати себе або вийти з якихось сумнівів, страхів, тривог і переживання, поставити якусь, як кажуть, крапку, визначитися суто для себе і почати діяти. Відчуття, що тут кардинально змінюється якась ситуація, як з ніг на голову перевертає після вежі ваше ось тут стан. Тут від чоловічої енергії відчуття піде якийсь порив. І чесно, тут чоловіча енергія по відчуттях, що потім відчує себе ще гірше. Так, лицар жезлів. А тут міняється. Якщо ви чоловік, ви тут приймаєте рішення, да, кардинально змінити всі якісь триангуляції, взятися за голову і сісти в короля мечів. Перестати вести себе, щоб були якісь хіхоньки да хахоньки, щоб відчути себе якось відповідально, перестати створювати якісь трикутники, бажання кардинально це поміняти в своєму житті. І сісти в чіткість, строгість, ясність і надійність. По робочих питаннях тут також може змінитися ситуація в колективі.
І що? Через конфлікт. Через внутрішній конфлікт або через проявлений конфлікт. Тут може змінитися ситуація. Да, тут може прояснитися. І або, кажу, через трикутники, стосовно трикутників, або по роботі. Тут через конфлікт, через внутрішній конфлікт, через проявлений конфлікт може повирішуватися і кардинально все змінитися. І ви сядете в строгість, і таке відчуття, ніби як подорослішаєте. Якщо ви жінка, тут може чоловіча енергія вийти з вами на контакт, безпосередньо цей рицар жезлів. І тут буде конфлікт через трикутник, через те, що ви вже змінилися. Хочеться мені сказати, що ви можете тут заявити людині, безпосередньо чоловікові, що ви тут уже змінилися. Все, раки, бережіть себе, гарного вам кінця лютого і до наступних зустрічей!